Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер дев'яносто, вулиця Григоровича Барського, площа Валерія Марченка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – торговий центр. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Григоровича Барського Street to Valeria Marchenko Square. Please stand clear of the doors. Your next stop is Shopping Center. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Зупинка – торговий центр.
This is Shopping Center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Кільцева дорога.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kiltseva Road.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Зупинка – Кільцева дорога.
This is Kiltseva Road.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Гастроном.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Delhi.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка «Гастроном».
This is Delhi.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – школа номер сто дев'яносто шість.
Please stand clear of the doors. Your next stop is school number one hundred ninety-six.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка – школа номер сто дев'яносто шість.
This is school number one hundred ninety-six.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Литвиненко-Вольгемут.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Litvinenko Volhimut Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та кю ар-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS.
Зупинка вулиця Литвиненко-Вольгемут.
This is Litvinenko Volhimut Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – школа номер сто тридцять один.
Please stand clear of the doors. Your next stop is school number one hundred thirty-one.
Користуйтесь Київ Смарт Карт. Сплачуйте проїзд у будь-якому виді громадського транспорту та заощаджуйте до гривні п'ятдесят за кожну поїздку. Зупинка школа номер сто тридцять один.
This is school number one hundred thirty-one.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – бульвар Ромена Ролана.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Romena Rolana Boulevard.
Шановні пасажири, з першого квітня громадський транспорт столиці переходить на електронний квиток. Гаряча лінія оператора системи ка пе «ГІОЦ» триста шістдесят шість п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Зупинка бульвар Ромена Ролана.
This is Romena Rolana Boulevard.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Академіка Сєркова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Akademika Sirkova Street.
Придбати та поповнити картку Київ Смарт Карт можна у касах станцій Київського метрополітену, в терміналах є-квитка, а також в мережі Т-кіоску. Зупинка вулиця Академіка Сєркова.
This is Akademika Sirkova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Універсам.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Store.
Куди б ви не їхали, Київ цифровий їде з вами у смартфоні. Завантажуйте міський застосунок «Київ цифровий», щоб зручно поповнювати транспортну карту чи придбати ку ар-квитки. Зупинка Універсам.
This is Store.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Поліклініка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Polyclinic.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
Зупинка Поліклініка.
This is Polyclinic.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Гната Юри.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hnata Yuri Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка вулиця Гната Юри.
This is Hnata Yuri Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Героїв Космосу.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Героїв Космосу Street.
Придбати та поповнити картку Київ Смарт Карт можна у касах станцій Київського метрополітену, в терміналах є квитка, а також в мережі Т-кіоску. Зупинка вулиця Героїв Космосу.
This is Героїв Космосу Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка завод Буддеталь.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bud Detal Plant.
Користуйтесь Київ Смарт Карт. Сплачуйте проїзд у будь-якому виді громадського транспорту та заощаджуйте до гривні п'ятдесят за кожну поїздку. Зупинка завод Буддеталь.
This is Bud Detal Plant.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка А Т П три.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Transport Enterprise Number three.
Придбати разовий Q R-квиток можна у мобільному додатку Київ Смарт Сіті, в особистому кабінеті киянина або у касах станцій Київського метрополітену. Зупинка А Т П три.
This is Transport Enterprise Number three.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка провулок Святошинський.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Svyatoshinsky Lane.
Шановні пасажири, з першого квітня громадський транспорт столиці переходить на електронний квиток. Гаряча лінія оператора системи К П ГІОЦ триста шістдесят шість п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Зупинка провулок Святошинський.
This is Svyatoshinsky Lane.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Михайла Котельникова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mikhailo Kotelnikova Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка.
Зупинка вулиця Михайла Котельникова.
This is Mikhailo Kotelnikova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка площа Героїв Бресту.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Героїв Бресту Square.
Користуйтесь Київ Смарт Карт. Сплачуйте проїзд у будь-якому виді громадського транспорту та заощаджуйте до гривні п'ятдесят за кожну поїздку. Зупинка площа Героїв Бресту.
This is Героїв Бресту Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Святошин.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sviatoshin Metro Station.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка станція метро Святошин. Найближче укриття – станція метро.
This is Sviatoshin Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Нивська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Nivska Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка вулиця Нивська.
This is Nivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Данила Щербаківського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Danila Shcherbakivskogo Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Зупинка вулиця Данила Щербаківського.
This is Danila Shcherbakivskogo Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Нивки.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Nivki Metro Station.
Користуйтесь Київ Смарт Карт. Сплачуйте проїзд у будь-якому виді громадського транспорту та заощаджуйте до гривні п'ятдесят за кожну поїздку.
Зупинка станція метро Нивки. Найближче укриття – станція метро.
This is Nyvky Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Нивська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Nyvska Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Нивська.
This is Nyvska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – серійний завод «Антонов».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Serial Plant Antonov.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка – серійний завод «Антонов».
This is Serial Plant Antonov.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Естонська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Estonska Street.
Придбайте Q R-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. Q R-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Естонська.
This is Estonska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Овочева база.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vegetable Base.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка Овочева база.
This is a Vegetable Base.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – готель Нивки.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Nyvky Hotel.
Придбати та поповнити картку «Київ Смарт Карт» можна у касах станцій Київського метрополітену, в терміналах «Є-квитка», а також в мережі Т-кіоску. Зупинка готель Нивки.
This is Nyvky Hotel.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – дитячий садок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kindergarten.
Зупинка Дитячий садок.
This is kindergarten.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Ігоря Турчина.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Igorya Turchina Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Ігоря Турчина.
This is Igorya Turchina Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Сади.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Gardens.
Зупинка Сади.
This is Gardens.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка площа Валерія Марченка. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Valeria Marchenko Square.
Зупинка площа Валерія Марченка. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київпастранс. Гарного настрою!
Final stop, Valeria Marchenko Square. We would like you thank you for using our services. Have a good day.
Будьте уважні! Будьте уважні! Автобус прямує в парк.